Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про репарації та військові компенсації за завданий збиток від війни. Тому що зараз ми не отримуємо гроші від Росії, отримуємо тільки прильоти ракет, отримуємо тільки вбивство, отримуємо руйнування нашої інфраструктури. Денис Шмигаль заявляв, що це було 700 мільярдів, але це було рік тому. Сьогодні ми говоримо про цифру більше ніж в трильйон доларів. Загалом ми поки що нічого не отримали, начебто працюють якісь комісії всередині країни і зовні, щось заморозили, але до передачі так справа й не дійшла. Давайте розберемо світові кейси, де змушували агресора платити за завданий збиток, людське життя та знищену інфраструктуру. Проаналізуємо кейси різних країн від Ефіопії, Еритреї, Німеччини, Іраку та багатьох інших країн. Ну і, власне, розберемося, що з цим всім можна зробити. Тому що є велика проблема. Російські олігархи так і не постраждали, їх не обстригли, і в списку Forbes по фіналу цього року вони залишаються на тих же самих позиціях, що й були до війни. Друга історія. Російська економіка теж не постраждала. Російський капітал працює на Росію, і 3% цього року вони покажуть ріст. Я вважаю, що треба інтенсифікувати роботу по даному напрямку. Треба зробити все можливе, щоб Росія постраждала на гроші і ходила по світу з протягнутою рукою. Не маючи ресурсу, не буде бажання нападати на сусідів. Давайте все проаналізуємо, пройдемося по всіх цих кейсах, але спершу підпишіться на канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського Ютубу і витискаємо разом з ними і російських агентів, які їх розносять. Тому з вас підписочка прямісінько зараз під цим відео є кнопка «Підписатися». А ми з вами починаємо розкладати все по поличках. Власне, найвідоміший у світовій історії випадок репарацій – це Німеччина 18-го року. Тоді економіка країни була неспроможна виконати репараційні зобов'язання, а коли Гітлер прийшов до влади, населення підтримало його у відмові віддавати гроші, бо, як вважав Гітлер та, власне, фашистська партія, вважали це рішення несправедливим. Зрештою, після <laughs> Другої світової війни Німеччину так обклали репараціями та виплатами, що за Першу світову війну тільки вони платили аж до 2010 року. І ці виплати якраз таки були чесними і справедливими. Це тільки Перша світова. Ну і зрозуміло, що Німеччина платила всі репарації в повному обсязі за Другу світову війну. Причому і за війну, і за Голокост, який вони організували.
Після Другої світової війни Німеччина та її колишні союзники віддавали репарації не лише грошима, але й технікою, кораблями, авіацією, сировиною, дорогоцінними металами. В тому числі це вивозили до себе і Радянський Союз, і багато інших переможців. Ще однією формою розрахунку була праця військовополонених на користь союзників. В Німеччині відбудовували храми, Радянський Союз забирав будувати греблі й дороги. Одним словом, забирали як могли. Минулого року уряд Польщі загалом висунув Німеччині цілий перелік вимог як компенсацію за збитки, завдані під час Другої світової війни. Ви пам'ятаєте цю історію, ми з вами говорили в наших щоденних відео. Зокрема, польська сторона наполягала, що у дипломатичній ноті, оприлюдненій 3 жовтня 2022 року, вимагає від Німеччини не репарації, а компенсації, оскільки саме компенсації це значно ширше значення і включає репарації за змістом міжнародного права, так як і інші вимоги, зазначені в ноті. Про це повідомили в польському міністерстві. Варто підкреслити, що Польща не вперше порушує питання компенсації за війну. З 15-го року, коли до влади прийшло в ПІС, власне партія «Право і справедливість», просувалося питання про військові репарації. Поляки заявляли, що Німеччина несе моральний обов'язок у цьому питанні. Берлін вимоги поляків відкидав, посилаючись на рішення самої Польщі від 53-го року, в якому говорилося про відмову від репарацій Східної Німеччини. На початку 2022 року Ірак виплатив компенсацію за збитки внаслідок вторгнення в Кувейт у 90-му році. Компенсаційна комісія ООН визначила суму у розмірі 52 мільярди доларів. І це ми говоримо про маленький Кувейт, а не велетенську Україну. У цьому випадку виплати від Іраку як агресора були змішаного формату. Спеціальна комісія приймала всі заявки на компенсацію, будь то приватне лице чи велика компанія. Виплати були призупинені в період з 14 по 18 рік через проблеми з безпекою та бюджетом іракського уряду, тому що він тоді якраз боровся з повстанцями з Ісламської держави. Але загалом кейс Іраку проти Кувейту і виплата компенсації Іраком Кувейту вважається одним з таких дуже фундаментальних в сучасній історії, коли велику агресивну державу змусили платити гроші її меншому сусіду. Пам'ятаєте, диктатора повісили, а країна була змушена виплачувати серйозні суми. Тому, коли кажуть дуже часто депутати ОПЗЖ, що виплати неможливі, можливі. І агресивні сусіди за це платяться. І неважливо, який сильний ваш диктатор, коли він висить в петлі, то нічого вже зробити не може, а країну змушують виплачувати. Тим більше бачимо, до якого хаосу Саддам Хусейн довів Ірак. От приблизно до такого доведе і Путін. Але змусити їх виплачувати репарації – це питання професійності нашої сторони. Кувейт зміг це зробити, цей кейс вони готові ним ділитися, з ними треба спілкуватися, велика кількість міжнародних юристів. Одним словом, там є що почерпнути, щоб потім використати проти Росії. Війна Ефіопії проти Еритреї, 98-2000 роки, мандат спеціальної комісії Claims Commission Еритрея Ефіопія, що розглядала позови щодо відшкодування збитків і втрат, які були пов'язані з конфліктом між Еритреєю та Ефіопією і були предметом Алжирської угоди про припинення бойових дій між Ефіопією та Еритреєю від 12 грудня 2000 року. Ну і, власне, були результатом порушень міжнародного гуманітарного права. Загальна сума компенсації, присуджена обом сторонам, склала 337 мільйонів доларів з невеликим хвостиком. Репарації Уганди Демократичній Республіці Конго, 23 роки очікування, але це невдалий кейс, виплатили тільки 3% від того, що просили. 23 червня 1999 року Конго подала заяву до Міжнародного суду ООН щодо порушення справи проти Уганди за акт збройної агресії. Суд виніс вирок лише на початку 2022 року, в лютому. Уганда має сплатити 325 мільйонів доларів репарацій, хоча Конго вимагала понад 11 мільярдів доларів. Суд призначив компенсації в ось ці тільки 3%. Обговорення цього кейсу зайняло 10 років, слухання переносили декілька разів, а суд відмовився прийняти докази Конго щодо вбивства цивільного населення, руйнування майна тощо. Ось це дуже важливий момент, який ми повинні розуміти, що докази і доказова база – це надзвичайно важлива річ, і це річ, проти якої Росія тут буде працювати, буде намагатись імплементовувати своїх агентів в оці, власне, комісії і команди, які будуть працювати проти Росії. Людей, які будуть працювати проти нас на нашій стороні. Так завжди діє Росія. Росія завжди бере, засовує агентуру, які потім не дають докази, докази неналежні, докази, які прийшли пізніше дедлайнів. Одним словом, Росія всяко буде намагатися зривати, в тому числі з нашої сторони. Це такий імперський стиль Росії, коли вона імплементовує свого крота, так званого, і він якраз таки зливає роботу. Спойлить все, що тільки можна, тільки заради того, щоб в Росії все було нормально. Але це точно не на користь України. Власне, щодо переходячи до протистояння Росії проти України, ми повинні розуміти, що нам треба змусити їх заплатити. Причому не після війни. Змусити платити треба уже зараз, в час війни, щоб вони розуміли, що вони платять за обидві сторони, що вони платять за війну з обох сторін, і за себе, і за нас. І ми повинні зробити так, щоб їхні гроші летіли в вигляді ракет, дронів на їхню територію. Ось це буде зміна парадигми, коли Росія зрозуміє, що виходу з цієї ситуації немає, як тільки завершити війну. Минулого року Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, згідно з якою РФ має понести відповідальність за війну в Україні, включно з виплатою репарацій. Резолюція має хоч і важливу, але символічну увагу. Як юридичний механізм все ж повинен притягнути до відповідальності і примусити виплачувати компенсацію. Але ми розуміємо, що Росія зазвичай такі історії намагається блокувати, Росія намагається такі історії зупиняти шляхом права вето і багатьох інших історій, або як мінімум дуже довгого затягування. Ну і плюс всі пам'ятають, що Росія в кінці всі ці діалоги зводить до ядерної зброї, типу ми будемо стріляти, якщо вона змусите платити. Ну, така <laughs> російська логіка, але тут теж є інструменти. Зупинка торгівлі, зупинка якраз таки багатьох інших речей, типу як фінансових пересилань і багато чого іншого. Не так, як нам казали на початку війни, що все, SWIFT зупинили. Ні. А так, щоб по-справжньому гроші не заходили, не виходили, щоб російська нафта була токсичною, як кокаїн чи героїн на зовнішніх ринках. Загалом треба розуміти, що збитки цього року повідомлялись країнами G7, які заморозили 280 мільярдів доларів активів РФ, доки росіяни не заплатять Україні. Бельгія оголосила, що 2024 року передасть на допомогу Україні 1,7 мільярда євро. Це податки з доходів від заморожених російських активів. І тут є проблема, тому що не податки з доходів, а самі активи треба передавати. В Штатах Маккол, Стівен Маккол, голова комітету зовнішнього, сказав, що буде працювати, щоб російські суверенні борги на території Штатів заморозити та передати Україні. В Канаді готували схоже законодавство, Естонія і Британія готували схоже законодавство. Поки що не прийшло до реальних живих грошей. Поки що Бельгія працює в цьому напрямку. Я вам говорив, що я зустрічався, власне, з комісаром, який займається пошуком цих грошей. Це албанський депутат. Ну, говорять, що на травень повинні вийти з певними рішеннями, але поки що, повторюсь, цього теж мало. Що нам треба? Для того, щоб підштовхнути зовнішні організації, ми в першу чергу повинні почати із себе. Російські олігархи тут повинні постраждати. Не квартира Артемія Лебедєва як найбільший здобуток за 2 роки, а реально російські олігархи Дерипаски, Абрамовичі, Міхельсони і решта цієї російської наволочі тут повинна втратити всі свої активи, які повинні стати на баланс бюджету України. Друге, ми повинні змінити посла в Швейцарії. Місце і країна, де знаходиться найбільше російських олігархічних і в тому числі суверенних грошей, знаходиться там, де нашого посла двічі ловлять на незрозумілих операціях із готівкою. Це стид і позор для України. Вона підставляє нашу державу і демонструє, що ми тут якісь невігласи, ми готові стікати крові і не змусити ворога платити.
Дивіться, третє, ми повинні сказати Європі, що ми готові говорити з ними, що частина цих грошей в тому числі буде і для них. Тому що те, що вони нам допомагають, ми теж частково готові з цих російських грошей оплачувати. Чому ми це повинні зробити? Щоб зрушити питання з місця. Політик, який каже, що він віддає нам умовно голландські, німецькі чи французькі гроші в виді зброї, ми кажемо, окей, ми готові це оплатити російськими грошима, але щоб змусити їх почати ці гроші витрачати. А далі будемо розбиратись. Ми розуміємо, що наша цифра трильйон плюс. Поляки, для прикладу, просили з Німеччини 1,2 трильйони, кома 2. Ось якраз Росія повинна заплатити не менше. Ну і зрозуміло, що це не єдині репарації, які повинна платити Росія. Це і голодомор, це і конфіскація ядерки, яку вони забрали не зовсім чесним шляхом, давайте будемо теж говорити правду. Тому ми повинні уже працювати не після війни, а зараз змушувати російських покидьків платити за війну і російськими суверенними грошима, де б вони не знаходились, і грошима російських олігархів. Російське майно повинно працювати сьогодні проти Росії. Ось така філософія, ось такий меседж, який ми повинні донести до нашої влади і до урядів інших нам союзних країн, і повинні змусити Росію платити. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях своє відношення до того, коли і як змусити Росію заплатити і чому зараз це не відбувається. Підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі!